третього липня люди можуть спостерігати повний місяць. Він перший із чотирьох супермісяців цього літа, говорить науковий співробітник Полтавської гравіметричної обсерваторії Микола Тищук.
Що це таке? Коли місяць буває е, трошечки більший, ніж зазвичай е, у повній фазі.
Таке явище має абсолютно наукове пояснення, додає Микола Тищук.
Е, Тут е, з- збігаються дві, е, два явища. Е, Наближення місяця до, е, до Землі, це один момент, це е, стосується орбіти місяця. І другий момент – це е, те, що місяць знаходиться в протилежній точці е, від Сонця. І оці два явища співпадають. Ці явища мають різний період. Е, Рух е, по орбіті місяця відбувається протягом приблизно двадцять сім цілих три десятих доби, а зміна фаз відбувається протягом е, двадцять дев'ять і з половиною діб.
Полтавка Олександра Григорівна говорить, за супермісяцем не спостерігає, вірить тільки у силу молодика.
Коли буває молодик, то важливо подивитися, чи у нього з кінчика не впаде відро з водою, бо це важливо. Будемо знати, що буде дощовий місяць.
Переконаний, що супермісяць жодним чином не впливає на людину полтавець Василь.
Я віднесусь до цього м, однозначно те, що це воно не впливає на чоловіка. Человек сам собі строит свою, свою позицию. На кого-то влияет это, потому что люди верят в это.
Неозброєним оком супермісяця нам побачити не вдасться, застерігають науковці.
Зазвичай, якщо не мати ніякої спеціальної апаратури, е, то людина оком, е, що це якийсь супермісяць, ніяк не помітить.
Наступний супермісяць очікують у серпні.